Сьогодні у мене по плану прибирання в квітничку. Можливо, хоч якусь діляночку встигну прибрати. Тут я вже трішечки позалазила, позрізала старі ромашки з двох кущиків. І трошечки там порослей дерев'яних поприбирала. Зараз працюю тут. Прочистила оцей сектор. Тут дуже багато було портулаку. Поки скидаю все отуди, а далі буду ту кучу прибирати. Роботи не початий край, тому працюю далі.
Прибиралася, я прибиралася і не встигла весь квітник прибрати. Як я не старалася, головка трошки болить і тому не зовсім працездатна я сьогодні. Е, отут не встигла всю зону прочистити, отут постаралася по центру, а з двох країв не було часу. Не, все, вже не встигаю, треба вже додому збиратися. Але там багато поприбирала. Залишилося отут, де я вам сказала, дві зони, понад парканом і отам в краєчку біля сараю треба буде ще доприбиратися. Бур'яну, звісно, було дуже-дуже багато. І тепер довольна я, що в мене видно квіточки. Оту кучу теж треба буде прибратися, я з минулого разу не прибрала ще. Тепер видно всю красу гарненько. Зараз якраз нічна красуня на вечір розкривається. Вже, до речі, насіння треба збирати, вже попадає багато насіння вниз. Мальви хоч і хворіють оці, але тримаються молодечки, щось так квітне, гарненькі вони, аби не хворіли тільки. Всі квіти, які я підрізала, і ці мальви малинові, і золота куля. Золота куля, як бачите, вже підрізана, підросла і вже навіть квітне. Ця мальва викинула цвіт, буде скоро квітнуть. І отут хотіла вам показати, та мальва, що я підрізала, така сама малинова, уже тут вовсю квітла. Я трошки підходила, милувалася, вже ці квіточки відквітають, нові скоро будуть бутончики розпускатися. А я так переживала, а вона ще й по другому кругу квітне. Загалом я взагалі довольна сьогодні результатом. Треба буде ще сливи отам позбирати, дуже багато осипається з дерева слив. І у цю зону з тими, що я вам розказувала, сподіваюся, завтра пройдуся. Дуже сильно на це сподіваюся, якщо буде час у мене, бо завтра нам треба ще курочок різати. Время вже піджимає. А тут у мене хризантемки вовсю розпускаються новенькі. Нема часу дуже сильно багато розказувати по квіточкам. Так, трошечки навколо підрізала ромашки, вже нові заквітають. Умнічки.
І ніяк я не пересаджу оці от троє гібіскусів. Треба, треба пересадити. Все хожу, думаю, гадаю, куди ж його пересаджувати. М, е, Хотіла сказати, отут от я посадила на свою голову калу. Розстроїлася, тому що мені здається, їй тут зовсім темно тепер через цей морозець, який цього року два метри вимахав. Того року він був високий, а цього року взагалі попер чорті знає куди. Майже до соняхів он достає. Тепер калі, мабуть, не вистачить світла тут, щоб квітнути. Я не знаю тепер, як буть. Навіть і не знаю, що буде тепер з нею. Традисканція оця попускала по всьому квітнику мені порослі, по всьому квітнику. Я не знаю, як так вийшло, вітром, що ли, рознесло. Тепер у мене буде купа скрізь традисканції. Он куди не глянь, скрізь традисканції он порослі повилазили. Ну, нічого, квітів багато не було, не буває, хай собі ростуть. Все, поп'ю зараз чайок та буду додому їхати. Може, хоч від чаю трошечки голова перестане боліти. Дивлюся, в мене тут якась айстрочка вже міні заквітає теж. І тут уже скоро айстрочки будуть квітнуть. Молодці. Все, всім гарного, мирного вечора. Я побігла.